На дверях, на парадних дверях, котрі ведуть із сходів у комунальну квартиру, на окремих табличках понаписано: Передерій.
Передерієві стукати один раз, тільки кріпко.
Недодерій.
Недодерієві стукати два рази. Не дуже кріпко. Перехилипляшка. Перехилипляшці стукати два рази. Один раз кріпко, другий потихеньку.
Ластівочка. Ластівочка.
Ластівочці балерині стукати три рази ніжно.
Горобець.
Горобцеві стукати 4 рази.
Поведи око.
Поведи око стукати 5 раз.
Довге стукати 6 раз.
Канделяброві стукати 7 раз. Тільки точно.
Як ви бачите, в комунальній квартирі було 8 квартирантів. На всіх були одні вхідні двері, одна кухня, у кухні 7 газових плит.
Тому що Канделяброва заявила: я взагалі не годуюсь. І мені ваш газ не газ, а нерви!
Була одна ванна і таке інше теж одно. У прихожій було 5 окремих електричних щочків.
Чому? Тому що Передерій заявила, що світло їй шкодить.
Від світла на очі набігають сльози, і їй світло не потрібне.
Ластівочка пояснила, що вона приходить із театру дуже пізно, вже розвидняється і зразу лягає спати. Навіщо ж мені світло?
Канделяброва заявила рішуче і грізно. Свічу очима! Як це?
Як це?
А отак, свічу і вже. Мені видно.
А лампочка у вас навіщо?
Лампочка. Від такої чую!
Мені треба було завітати в особистій справі до товариша Довбні. Я й постукала роздільно 6 разів.
Чекаю.
Чую, раптом рипнули в квартирі двоє дверей і почувся сердитий жіночий голос.
Стукнуло 7 разів. Куди ви претесь?
Стукнуло шість разів, а не сім. Куди ви претесь, а не я?
А я кажу 7.
А я кажу 6.
7.
6! Я тебе як стукну оце, так буде таки сім. Але ти вже більше і сама не стукатимеш, і на стук не виходитимеш.
7. 7! 7! 7 сотень боячу ковченко, 7!
Тоді вже я ризикнула і закричала з дверей. 6! Я стукнула 6 разів до товариша Довбні!
Ага.
Не агакай мені меж очі, не агакай. Ходять до тебе такі ж самі паразити, як і ти. Стукають, не розбереш, чи 6, чи 7. Геббельс!
Хто Геббельс? Я Геббельс? Та я зараз.
Але я так заторохкотіла в двері, що крик ущух, грюкнули двері в квартирі так, що аж заверещали шибки. А передо мною, відчинивши на східні двері, стояв Довбня. Здрастуйте.
Здравствуйте, заходьте, прошу вас. Давненько щось вас не було.
Виїздила до Києва. А що це тут у вас за баталія така?
Та знаєте, іноді виникає з сусідкою дискусія, скільки разів стукнуло, чи шість, чи сім. До мене стукати шість разів, а до неї сім. А стуки іноді зливаються, бо сусідка глуха на праве вухо, а я на ліве. От і дискутуємо.
І часто це у вас трапляється?
Не дуже.
80 раз на день.
Коли не рахувати боїв місцевого значення з іншими сусідами.
Сердита, видимо, у вас сусідка.
Та як вам сказати, характер правильний.
Гібрид коври з ящеркою.
<clears throat>
Я ж учора переробила.
Енергійна дамочка. Енергійна дамочка.
Позавчора її чоловік у вікно вистрибнув.
Ну а далі як гадаєте?
Як? Я знаю як. Тримаю, щоб сьомий або восьмий раз не стукнуть. Не в двері, розуміється.
Ні. Ну це ви обличте через таку особу йти в далекі табори. Що ви?
А ви гадаєте, там буде гірше? Там люди працюють, їм нема коли з сусідами скандалити.
А ваша сусідка що робить?
Спец по швейних машинках.
Вона стільки тих швейних машинок придбала, що можна заставити ними швейний комбінат.
Живе, як Клеопатра, тільки що Антоніо у вікно стрибнув.
Та вона не журиться. Ще якийсь місцевий або Кай Юлій Цезарь, або журавлі глаза з'явиться.
Раптом знову стук у на східні двері.
Сім!
5.
Стукають. В голові б їм.
Я сиділа і думала, ні, комунальні квартири треба будувати так, щоб для кожного жильця був окремий вхід.
Сусідко, а у вас молоко збігло?
Як збігло? Коли я вогонь прикрутила, аби тільки блимав, не могло збігти.
Але ж збігло.
А, це ти, паразитка, навмисно вогонь прикрутила.
На вас що ви верзете?
Не тюкай на мене, не тюкай, на батька на свого тюкай.
Та при чим тут батько?
А при тім, що твій батько у коридорі мочиться, а ще інтелігентка. Її діти у коридорі мочаться, а вона книжки передплачує.
За дітьми дивитися треба, а не за книжками.
Я б прохала вас, Катерино Михайлівно, не вчити мене виховувати дітей, бо ще вопрос, хто мочиться.
Хто мочиться? Я мочуся.
Я не сказала, що іменно ви мочитесь. Я тільки кажу, що є люди, котрі мочаться.
Подумаєш, у неї муж головний бюстгальтер, так я вже мочуся.
Прошу вас мене в кухонні справи не мішати. Я бухгалтер, це факт. І головний, це два. Але це ще не значить, що жінка всякого шофера може казати, що моя дитина мочиться.
А, так я ще жінка всякого шофера. Та я з тебе навіть кредити зроблю!
Граждани, та будете ж сознательні, граждани.
Хай вона буде сознательна. Значить, як у мене чоловік шофер, так я маю бути сознательна. А як у неї бюстгальтер, так вона ні.
Я стояла і думала, ні, в комунальній квартирі треба будувати так, щоб для кожного жильця була окрема кухня.
Хто це води у ванну напустив?
Я напустила, купатись буду.
Ви напустили.
Я напустила.
Вона Води напустила, бачили?
Я напустила.
Хіба ви не знали, що сьогодні купаюсь я?
Чому ви?
А чому ви? Ні, скажіть, чому ви, а не я?
Купатимусь. Я. Ви?
Я купатимусь я.
Купайся. Купайся. Ну так купайся!
Іроди! Хто мій мишеня вкинув? Боже, хто моє кошеня в раковині втопив?
Я не витримала і вискочила з тієї комунальної квартири. Йшла додому і думала. Окремі двері, окремі кухні, окремі ванни, окреме таке і інше. Боже, як це складно все попереробляти.
Може, переробимо характер наших жильців?
Як ви гадаєте?
Давайте спробуємо.
Отже, історію взаємовідносин сусідів та їхньої щирої дружби вам розказали і показали актори. Дівчина, яку, до речі, автор залишив без імені, що прийшла у гості до товариша Довбні в цю прекрасну квартиру, Дар'я Щербина. Взагалі автор залишив без ім'я всіх мешканців квартири, він визначив тільки їхні прізвища з додаванням слова «товариш». Отже, саме товариш Довбня. Кузьма Русаков.
Товариш Передерій Василиса Мартиненко. Товариш Ластівочка, балерина Анастасія Семененко. Товариш Недодерій Аліса Чебанова. Товариш Перехили Пляшка і, до речі, сьогоднішня іменинниця Кира Шепеленко. Товариш Горобець Юрій Сапальов. Товариш Поведи Око Марина Рилова. І товариш Канделяброва Ольга Риженко. Театральний колектив «Діалог». Ось так от у нас такі чудові гарні актори. Ось такі і такі. Ховайте, ховайте їх, ховайте, ховайте. Так приємно. Це в нас дебют сьогодні на сцені, в нас актриса Василиса. В міні-виставі дебют і дебют у Кузьми сьогодні в міні-виставі. Одне діло сольне читання, друге діло колективна робота. Це дуже, ну, найтяжче прийшлось сьогодні зараз дівчині золотій, але тяжела і неказиста життя українського артиста. Ось так от переможемо, вистоїмо. В нас самі найкращі в світі діти. І ви всі батьки найкращі, і я така найкраща.
Два слова можна?
Так, можна.
Хочемо сказати від ім'я всіх батьків, я так думаю, велике вам дякуємо за вашу творчість, за вашу роботу, за вашу відвагу при будь-яких умовах зустрічати дітей і гостей. Сьогодні ваша школа і ваш кружок став нам замість розважального центру, замість загальноосвітньої школи, за що вам велике дякуємо. Творчої наснаги вам далі, мужності і віри в світле майбутнє.
Так, знаєте, я дуже вдячна за ці слова.
Дякуємо.
Мені одна дуже чудова людина оце подарувала на тому тижні оце такий виріб, і я загадала, якщо я його сьогодні вдягну, все буде добре, все сложиться як і ця людина мені допомогла. Я знаю, з якою енергетикою. <laughs> З якою енергетикою це зроблено і як воно подаровано, я дуже ціную, я дуже люблю і все буде добре. Я вдячна, дуже, дуже всім вам вдячна. Приходьте, Працювати, незважаючи ні на що, все буде Україна.
Вася.
Що там кричать?
Ты не развалится у тебя сейчас.
Що кричать? Не надо кричать, не надо кричать. Не, а что, давайте крикнем.
Вы уже накричались.
В общем, я всіх вас люблю, кохаю і дітей, і вас все. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям.